Всім добрий день, всіх вітаю. Е, Сьогодні вийшла до вас із текстилем, так як на завтра е, там дівчатка просять е, відправити посилочки деякі, то я вже думаю, так виставлю вам, що в мене є. Є речі новенькі, які ви не бачили. Просто причина в тому, що я довго налаштовуюсь на відео, тим більше зараз такі умови. У нас е, півтори години немає. Є, верніше, світло чотири з половиною немає. Е, Так виживаємо. Інтернет практично не встигає Wi-Fi заряджатися, <clears throat> тому що ну, за чотири з половиною години розряджається, ну так і живемо. Е, Ну, давайте приступимо. Не знаю, все в одному відео не покажу, можливо, на два розтягну, буде у вас більше задоволення. Е, Переглядів немає, підписок немає, так як я і сама не можу подивитися толком своїх дівчаток, <clears throat> на яких підписана і яких дивлюся з задоволенням, як уже там десь якийсь момент такий е, з'являється, то, то передивляюся всі, щоб я нічого не пропустила. Ну, але так, знаєте, та знаєте, всі ви все знаєте. Да, до речі, стосовно хотіла так, воно мене, ну, як, турбує. Не сказати, що турбує, в принципі, е, які там у мене доходи. Але так собі от е, думала. Е, я замовляю, ну, на своєму прикладі, наприклад, я замовляю е, на сайті текстиль. Е, Відповідно, пересилаю кошти і з мене знімається податок. Потім мені пересилають через пошту, я оплачую, відповідно, там теж знімається податок. Потім я виставляю, продаю і, відповідно, теж, коли ви мені скидаєте там кошти, теж там відраховується якийсь податок. І тепер іще нас хочуть контролювати кожну нашу копійку, яка надходить е, на карту. Ще так собі думала вчора, от я плетені вироби роблю, да? Е, замовляю папір газетний новий на сайті. Мені теж так само ж оплачую, так само знімається з мене податок. Потім я <clears throat> іду в магазин, купляю лак акриловий, або я його там, ну, зараз в основному купляю в магазинах. Теж, відповідно, там уже врахований податок. Е, І коли мені надсилають кошти, якщо через пошту, там я працюю своїми руками, я не беру. І я, це не, не те, що я там про себе говорю, я про всіх людей, які займаються творчістю там, або якимсь невеличким. Ну тут же ж так, щоб вижити. Мова йде не про те, щоб там, а просто щоб вижити, щоб там скласти якусь посилку, відправити синові. Ну так от. І такі, таке у нас тяжке складне життя. Ну, то таке. У них своє, а в нас своє. Працюємо в тому самому режимі, як і працювали. Робите замовлення, оплата на карту, відповідно пишете, коли вам відправляти, і я відправляю. Трішки там на Укрпошті у нас, тому що там немає генератора, немає, і працює вона там три дні в тиждень, і була зима, я по такій погоді, мені приходилося добиратись туди. Але нічого, я ніби так вчасно, хто просив, я старалась відправити, можливо, там трішки з затримкою, тому що буває, от принесу зранку, а світла немає з шести до пів одинадцятого, а в одинадцять забирають пошту, ну, самі розумієте, оце такі у нас складні е, життєві умови, ну, але ми тримаємось, да? Тримаємось. Так, будуть тут попадатися е, в роздріб, які ви бачили речі, які не бачили, можливо, і тих, що бачили, то не бачили, тому що, тому що так. Трішки буду нагадувати, ось така хусточка, е, вона не чорна, вона такого темно-синього кольору. Ну, тут на цій хустинці зрізаний ярличок, хоча вона, в принципі, в новому стані. Я не можу сказати, що це за матеріал, але, ну, такий мені нагадує шовк, ну, знаєте, різні бувають. Та тепер як напишуть склад, що то взагалі його ніби і одягати не, не хочеться. А потім по відчут... ну, так на, на дотик, ну, таке приємне. Так, дивіться, шістдесят вісім сантиметрів, шістдесят вісім на шістдесят вісім, ось така хустинка на весну. Красива. В гарному стані під номером шістдесят шість, п'ятдесят гривень вона. Так. Далі ось хочу вам показати така унікальна річ. Отже ж трапляються такі гарні речі, але, <laughs> але розмір. Оце справжній крепдешин. Якщо хтось знає, хто пам'ятає, це справжній крепдешин.
Така гарна блузочка. Ну, та я тут не буду і читати, що тут вони як понаписують. Е, гудзики тут, я вам хочу сказати, ну, не знаю. Можливо, навіть це е, перли, ну, перлина, перлові. Не знаю, бо такий на зовнішній вигляд і так як стукають, мені наче як перли. Можливо, імітація, не можу сказати, але дуже гарна блузка і крепдешин, розумієте, ну, але не мій розмір. Дуже шкода, що не мій розмір. Ось дивіться, яка вона гарна. Тут спереду такі два воланчики зроблені. Дуже гарно зроблена така блузочка. Вона такого кремового кольору. <clears throat> Мені трішки важкувато говорити, бо в мене так, ой, щитовидка турбує. Дуже важко говорити. Так, дивіться, у грудях п'ятдесят п'ять сантиметрів ця блузочка. Тут є витачки ось зроблені. Дивіться, який рукавчик, рукавчик три четверті. Тут він вгорі трошки під, ну, зібраний і отут на резиночці. Довжина рукава від плеча сорок п'ять сантиметрів. Така гарна-гарна блузочка, легесенька така. І вона нарядна, і, знаєте, ну, ну, рід, ну, рідко зараз уже такі побачиш вироби. Дуже гарна. Тут гарна довжина цієї блузочки, вона на гудзичках. Іде вона під номером дев'яносто вісім, сто п'ятдесят гривень вона коштує. Красива. Так, є в мене ось такий джемпер. Не знаю, не можу я стверджувати, що це кашемір, але такий він приємний, такий м'ягесенький. І, ну, тут зрізана, я хотіла е, знайти, але тут зрізаний ярлик. Бачите? Інколи зрізають і не можеш побачити склад. Але я бачу по зовнішньому вигляду, що його, скоріше всього, можливо, і одягали. Ну, тут немає таких катишок, там такого нічого немає. І він в гарному стані. Ось такий білий, весняний такий джемпер. М'ягесенький, м'ягесенький. Дуже приємний. Бачите, рукав тут зроблений реглан, гарна така горловинка, як для мене, щоб нічого під шию не було.
Так, в грудях тут взагалі шістдесят вісім сантиметрів. Ось так донизу він тут резиночка. Дуже гарний такий джемпер. Білесенький, на весну. Гарний. Гарний і якісний. Так. І під номером дев'яносто сім сто двадцять гривень такий джемпер на весну. Ой, який гарний. Так. Є в мене футболочка. Футболочка теж гарна, якісна. Ну, не, не втомлююсь вам нагадувати, що речі я не перу, тому що <laughs> навіть, та, хоч би своє встигнуть попрать, коли з'являється світло. Тому речі я не перу. Якщо десь там є якесь легеньке забруднення, і практично не прасую, тому що я не встигаю вловити у цей момент, є якась своя робота. Ну, це теж, звичайно, моя робота. Ось така гарна футболка на весну. Тут написано Мальва, ну, не по-нашому. Не знаю, що за бренд. Але гарна якість, гарна це якість. Я собі зазвичай такі футболки теж залишаю, тому що, ну, вони тримають форму довго. І, знаєте, на дотик вона не синтетика. Можливо, є якийсь там еластан добавлений. В плечах сорок чотири і в грудях п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять навіть. І вона довгенька. Я не всі речі буду міряти, але якщо ті, що короткі, знаєте, то... А тут така звичайна гарна довжина. Ось в такому кольорі. Як камеру навела, не знаю, тому що світла зараз нема, навпроти вікна, в очі б'є, ну такі. Ось така гарна, бачите, футболочка. Стан чудовий. Під номером дев'яносто шість сто гривень така футболка. В таких кольорах. Просто гарна. Так, далі. Чайна скатертина. Ось хочу вам показати. Це можна, ну як його називають там, ірландський льон або марсельований льон. Отак ще його називають. Теж не побачила я тут, це я що? А ось лице. Тут яскравіше, ніби. Ну, тут теж я не побачила ярлик. Немає. Дуже шкода, що ярлики зрізають. Але ось така гарна чайна скатертина. Вона кругла.
І в діаметрі вона, зараз будемо з вами міряти. І в діаметрі вона дев'яносто шість сантиметрів. Е, такі, знаєте, пастельні кольори. Тут не яскраві, пастельні, але вона в чудовому стані. Мереживо тут воно натуральне, не синтетика. Ось така гарна скатертина. Е, під номером дев'яносто п'ять, сто гривень така скатертиночка. Знаєте, я по собі знаю, таких скатертин лишніх не буває. То там десь щось застелила, там зняла, застелила, там хочеться поміняти щось. Ось так. Так, далі. Дивіться, яка є наволочка. Вона повністю біла, немає тут ніякого принта, але така тканина, я навіть думаю, ви відчуваєте, да, як вона шелестить. Можливо, вона і не була в користуванні. Тут ось ниточку треба прийняти просто. Ну, не хочу я нічого тут різати, смикати. Я на те все е, зробила скидку. Тому так, ось дивіться. Мені здається, що вона не була в користуванні, ця наволочка. Тут така доволі цупка тканинка, що буде слугувати і слугувати. Скоріше всього, що вона не була в користуванні, тому що тут видно ось по, по цій, по запаху. Так, п'ятдесят сантиметрів її ширина і сімдесят п'ять довжина. Ось така стандартна наволочка на вузьку подушку. Під номером дев'яносто чотири, вісімдесят гривень. Це така наволочка, знаєте, вічна. Дуже гарна, приємна така тканина, натуральна. Так, що є? Є носова хустина. Е, правда, було, мабуть, їх більше, але там вони були з вадами, тому я їх залишила. Не знаю, як навіть були поштопані. Як це можна так, щоб носову хустину штопати, я не знаю. Ну, у європейців так. Хоча зараз судить по цьому, може і ми будемо ще штопати. Так, тридцять сім на тридцять сім під номером, тут, бачите, є принт такий, білий по білому, під номером дев'яносто три, двадцять гривень така хустина. Так, є в мене ось така серветка вишита.
Вона в такому кольорі сіруватому, ну не білосніжна, такий сіруватий колір. І так, знаєте, по зовнішньому вигляду вона, можливо, і не була в користуванні, натуральна бавовна. Ось така симпатична, оце все вишивочка. Все-все-все вишивочка. сорок шість довжина, тридцять один з половиною ширина цієї серветочки. Такі в мене були і скатерті, і серветки траплялися. Ну, от зараз тільки одна така серветка. Під номером дев'яносто два, п'ятдесят гривень така серветочка. До речі, ще навіть собі в колекції там залишила. Ем, можливо, в наступному відео покажу. Так, ось така чайна скатертина. Зверніть увагу, яка краса. Тут вишивка в техніці рішельє, також частково стрічко, стрічкова вишивка. Ось така вишивка, не знаю, як вона зветься, дівчатка, можливо, знають, підкажуть. Ну, ось така краса. Бачите? Скатертина. Теж, я не думаю, що вона була в користуванні, просто подорожувала, мабуть, і так зім'ялася трішки. Ну, це ще не зім'ята. вісімдесят на вісімдесят розміри цієї скатертини. І в нас вона йде під номером дев'яносто один, сто шістдесят гривень коштує. Красиво. Так. Далі в мене ще є отака наволочка. Це теж натуральна бавовна. І зверніть увагу, який тут малюнок, який тут принт. Це наволочка з вушками, тобто отут є така обстрочена вона, і от такими маками. Дуже гарна наволочка. Параметри подушки самої, яку сюди треба, ну тут шістдесят дев'ять, тобто сімдесят, можливо, на сорок сім. І такі вушка. І тут ось запах є в нас такий, сантиметрів до, до двадцяти, можливо, десь вісімнадцять. Ось така наволочка. Так, де прикл-, де приклеїла ціну і номер. Номер дев'яносто, і вона коштує сто гривень.
Так, є в мене ще одна наволочка. Ця наволочка із рюшами. Е, форма тут у неї, оце просто такий пастельний, тут немає втрати кольору, просто такий колір у неї, такий пастельні кольори. Бачите, не яскраві, а такі ось пастельні кольори. І вона ем, цікаво пошита, е, вона не на довгу подушку, а розміри шістдесят чотири, ну, на таку квадратну, на шістдесят сім. Ну, такі розміри. І що тут цікаво, дивіться, тут є запах і з однієї сторони, і з іншої сторони. Цікава така наволочка, але, ну, оце її е, верх, бо тут, хоча вона з, з двох сторін, на дві сторони. Ні, ну це все-таки виворітна сторона. Це яскравіша. Ось така гарна наволочка. Ну, шкода, що одна, звичайно. У мене є такі подушки, та й наволочки є. Так, номер вісімдесят дев'ять, сто п'ятдесят гривень. Така наволочка. Отакі в неї кольори, бачите? Такі пастельні. Вона сама не білосніжного, а такого кремового або молочного кольору. Так. Далі є в мене наматрасник трикотажний, теж він в чудовому стані, практично, можливо, і не використовувався. Ну, самі розумієте, трикотаж, то тут розміри сто тридцять на два метри, але такі наматрасники я натягую е, трикотажний на диван. Я, ну, можу натягнути, так як вони розтягуються, і при тому їх легко натягувати. Це не те, що там треба тягнути її, щоб аж. От, тому під номером вісімдесят вісім, сто шістдесят гривень. Ось такий гарний наматрасник. Прям гарний. Практично немає слідів користування. От. Так. Далі є в мене ось іще одна дуже гарна скатертина. Ця скатертина має вишивку, ручна робота. Ось дивіться, які букетики. Так, знаєте, вже ж весна скоро. Через якихось там, не знаю, дев'ятнадцять-вісімнадцять днів. І хочеться вже, хочеться весни. У мене Тера випустила курей, і вони ходять по двору, я вже нічого їм не можу до самого вечора, не можу їх половити і закрити. Ну, бо вона любить, випустила та пішла, яйця позбирала. Зато шерсть у неї гарна.
То, знаєте, як півні кукурікають, <laughs> співають на вулиці, то відчуття весни є. Так, ось така гарна скатертина, вона, це бавовна натуральна. Так, розмір сімдесят вісім на сімдесят вісім. Теж вона, ну, не схоже, що вона була в користуванні. Тут що в нас написано? сто відсотків бавовна, бамбук, але виробника тут немає. Під номером вісімдесят сім сто п'ятдесят гривень. Така гарна скатертинка чайна. Так. Ну, знайшла рак. Так, ще є отака одна хустина. Вона такого кольору кавового, кава з молоком, скоріше всього. Ось така носова хустина. Так як чоловіча вона йде, чи як там під номером вісімдесят п'ять, двадцять гривень. Натуральна, бавовняна. Так, далі є в мене ось іще така скатертина чайна. Оцей раз так трапилося багатенько таких. Зверніть увагу, це натуральна бавовна. І оце, щоб ви розуміли, це все, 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 все вишивка. Оце все вишивка. Машинна вишивка, звичайно, але все оце вишивка. На бавовняній тканині оце все вишивка. Теж стан у неї гарний, можливо, вона і не використовувалася е, ніким. Можливо, просто десь лежала. Е, так, її розміри вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Отакий, бачите, в таких кольорах. Оце тут біле, це тут теж вишивка. Оці білі діляночки. Це все теж зашито, зашито якимись квітами. Так, і вона в нас йде під номером вісімдесят чотири, сто гривень. Так. Далі є в мене ось така ще одна наволочка. Вона на вузьку подушку. В такому кольорі, колір теж кава з молоком. сімдесят чотири на сорок дев'ять. Отакі її розміри цієї. Бачите, запах тут доволі такий величенький, до двадцяти сантиметрів. Вона в гарному стані, з цієї сторони широко, широко так зарублена вона. Ось.
І що тут у нас? А тут у нас під номером вісімдесят три шістдесят гривень така наволочка. Так. Ну і ще покажу одну річ, і, скоріше всього, що те покажу в наступному, тому що для одного буде довго, і те завантажуватися буде довго це відео. Ось така ще є скатертина в мене. Зверніть увагу, вона така, як для сільської хати. Або, ну так, зараз так модно створюють такий затишок, такі скатертини. Тут така дрібненька клітиночка, тут трішки така більша клітиночка, і тут, ось бачите, гілочки вишні із квітами і з ягодками. Натуральна бавовняна скатертинка. Розмір має метр дванадцять на метр дванадцять, ну, можливо, там метр десять, знаєте. Ось така скатертинка. З цієї сторони вона просто біла, а з цієї отака кольорова. Так, і тепер треба відшукати, куди я поліпила ціну. Під номером вісімдесят два сто гривень така скатертинка. Я всім вам щиро дякую, хто був зі мною. Дякую за перегляди. Не забувайте пальчики вгору ставити. Якщо будете коментувати, буду вам вдячна від душі. Ну, бажаю всім гарного, тихого, мирного дня, міцного здоров'я і до зустрічі. Всіх обняла.